У четвер, одинадцятого квітня, російські окупанти повністю зруйнували ракетним ударом Трипільську теплоелектростанцію на Київщині. Чим вона відома, точніше була відома, і чому кажуть, що станція замінила сумнозвісну Чорнобильську АЕС? Докладніше далі. Розташована в Обухівському районі на березі Канівського водосховища поблизу села Трипілля, звідки станція й бере свою назву, Трипільська ТЕС була не просто помітною прикрасою туристичної Київщини. Станція являлася найпотужнішою електростанцією Київської області та найбільшим постачальником електроенергії в інші області, зокрема Черкаську та Житомирську. Цей регіон належить до енергонасичених районів, де розміщені енергогенеруючі підприємства загальною потужністю три тисячі двісті мегаватт, з яких встановлена потужність Трипільської ТЕС близько п'ятдесяти семи відсотків. У якості базового палива Трипільська ТЕС використовувала вугілля, однак могла також працювати на природному газі. На жаль, внаслідок атаки сьогодні вранці знищено сто відсотків генерації ТЕС. Нагадаємо, що попри атомні електростанції, ТЕС в Україні складають значну частину виробленої та споживаної електроенергії. А Трипільська ТЕС була однією з двох найпотужніших теплових електростанцій в Україні. Після зупинки Чорнобильської АЕС Трипільська теплова електростанція фактично стала найбільшим енергогенеруючим підприємством Київського регіону. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.